На ялинку не витрачено бюджетних коштів. Це ялинка, яка належить місту. Щорічно ми її встановлюємо силами наших комунальних служб. І в цьому році також не витрачаються бюджетні кошти з нашої програми цільової на культуру. І всі заходи, які будуть організовані, вони також організовані нашими муніципальними службами, муніципальним театром. В нас буде встановлений біля ялинки 9 кіловатний генератор, який буде запитувати нашу ялинку. Хочемо запросити всіх одеситів і гостей нашого міста і вимушено переміщених осіб, які проживають в нашому місті, на святкове відкриття ялинки, яке відбудеться 6 грудня о 17 годині 30 хвилин на вулиці Дерибасівській біля традиційно встановленої ялинки, яка встановлюється щорічно в центрі нашого міста.